Таку димову шашку сам, самодільну ми робимо. Запалюється вона з допомогою спички, сигарети.
Олександр – один із групи ніжинських волонтерів, яка власноруч із підручних засобів робить димові шашки для українських військових. Він розрахував для цього необхідні пропорції інгредієнтів.
Ми як почали робити, ми спочатку все дивилися у інтернеті. Різні варіанти, різні це пробували. Бувало таке пробували, що, що чуть і волоси не погоріли, одна хімічка із Києва. Ну і ми почали робити таке, щоб більш без, ну, безпечно воно було і швидше.
Робити це самостійно не рекомендують, особливо дітям. Пропорції, всі компоненти і послідовність не розголошують. Ольга Лисовець розказує, почали з виробництва окопних свічок, а навесні військові попросили зробити димові шашки.
Десь близько місяця ми вигадували, як випробовували, як правильно підібрати компоненти, що робити.
Після погодження військовими волонтери отримали перші великі замовлення.
Найбільше замовлення це було п'ятсот штук. Ми, мабуть, його близько місяця робили, ці п'ятсот штук. Потім таке двісті, сто.
На партію з п'ятисот штук вони витратили майже п'ятдесят кілограмів цукру. Його спочатку приносили із дому, а потім почали отримувати від церкви. Інші компоненти купують коштом від пожертв.
А взагалі для медичного батальйону теж, тобто тут, щоб забрати, наприклад, тіло з полю бою, ось, завдяки дим, цій димовій завісі, завісі можна от за цей час забрати пораненого.
Ну так красавчики, они как раз успели эвакуировать на носилках.
Ефект, який потрібно досягти, це білий дим, що стелиться землею. Він ховає українських військових від ворога. Олександр Черненко розігріває парафін, додає цукор та інші компоненти.
Оцю всю суміш висипаємо. Це я називаю готовим манукаш.
Суміш пакують у картонні тубуси, їх роблять з тримачів для плівки. Собівартість однієї димової шашки складає близько тридцяти гривень, говорить Олександр Черненко. Димить вона понад хвилину. Волонтери продовжують експериментувати та планують виробляти шашки більшої місткості, які даватимуть дим понад три хвилини. Зараз вони на етапі розробки. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.